Всім привіт! Ви на каналі Deflix. Знімаємо другу серію про паразитів, де ми виживаємо. Ну, сьогодні я теж з другом. А. Я не розумію, що з моєю клавіатурою. Що у нас збільшилось? Ну, не клавіатура, а джойстик. Треба змінити налаштування.
Ми. Ну да, о, уже день він почався за той час.
Перша ніч тільки.
Ми тут сиділи, виживали. Прошлій серії ми подобували, зробили свій будинок, який-небудь, як повезе, щоб вижити. Он е, тут, тут мій друг шахту викопав.
Ну так.
О- Он уже перший день почався, ми його вижили.
Ну все, йдемо тоді на двір.
Це перший раз.
Вже якраз день на дворі. Так.
<clears throat>
Надіюсь, вам сподобається це відео.
А до речі,
Так що підписуйтесь на канал, не забудьте поставити лайк ще.
я довіряю тобі.
Що?
Тримайся, я довіряю тобі.
Ага. Ой, не туди зайшов.
Стекло. На стекло тримай.
Зараз я налаштовую клавіатуру, бо збилась.
Окей, я тобі скину. На.
О, дякую.
Це я тобі скину. А,
Ну, таке треба завжди кожну серію робити.
йома.
Бо коли я починаю відео, воно завжди збивається чомусь. Деколи приходиться обрізати і заново починати.
Окей.
І давай. Є.
Так, мінус кріпер.
Ти кріпера вбив? Фіати машина.
Ні, він сам себе підіймав.
А, поняв, прийняв.
Та йдіть ви в жопу.
Кумарять, я знаю. Угу. Ти що зараз робиш? Що добуваєш?
Я поки нічого не добуваю, але я хочу дещо зробити.
А.
Знаєш що?
Кажи.
Чекай. Да, де моя тут була? Земелька. Реально. Знаєш, що вона означає ферма на воді?
Я не розчув тебе. Трохи.
Знаєш, що означає ферма на воді?
Біжу вже.
Дивись.
Я по пісок, мені треба пісок зараз.
Тут буде ферма.
Ну а що ти там можна на тій фермі робив?
А мені треба мотив. Плачу із, із злості.
Ем...
Будемо плакати і с-
І сміх, і гріх, та.
Чо? Будемо плакали і с- О, о, це так купи.
То лисиця з другої, з першої серії, кажу, з другої.
Так. О, диви. О, диви, наш огород. Я тобі що казав. Там один тут давали безплатно. О. У мене ще он ягоди тут є. Я їх зараз так. Ну, вони ще тросник.
Їх ще посадити можна, вроді би, наскільки я пам'ятаю.
Та тросник можна посадити. Так.
Ну, у нас база зі стекла готова, можна сказати. Добре, що фізика нема, бо то вони б зараз хруснули.
Але ліпше тр- тросник садити, бо він дуже до потім нам поможе дечим. Ну, дуже потрібним буде. Так.
Якщо ти про магію, нам магія зараз не потрібна. Ми навіть не маємо, нам що обсидіан треба.
Так. Книги, книги там тут все.
А, поняв.
Ну толком.
Так, почекай, що мені зараз треба? Які ресурси мені зараз треба? Дерево, камінь, камінь. Во.
А, сі. У мене ж тут є кісточки собачі.
Що?
Ну і скелета.
Хоч, хоч пса переручити?
Вогнище вже. Графіка. Зараз.
Я на розвідку пішов тоді. Подивлюсь, що там нас окружає.
Окей. Ну, тут я тут за моркву посаджу.
Бляха-муха.
Ми посадити моркви.
Вигідний спосіб ліпше їх ламати спершу. Так, що там, де ми заспавнились, так? Що то за місце? Прикольне, не прикольне. От це в мене питання зараз. І тут хоча б ресурсів нормально зможемо знайти і желіза. Так. Пу-пу-пу. Ні жодної печери нема. На жаль.
Обідно. Зато у нас їжі буде багато. І нам вже тут глянь, який город від бабах.
Ну то да. Блін, я отут йду.
І у нас їжа буде.
Та невже. А, ні. Я думав, то печера, а то простий каньйон. Забирай свої слова назад, то печера. Ой, та ти... Йо-моє, яка вона велика. Я ліпше туди з тобою піду. А зараз мені якось вернутися назад треба.
Ну та, та ти боїшся.
Ні, просто мені треба освітлення. А я знаю, що в тебе освітлення є. Ти завжди з собою несеш їх. Ну або зараз сам піду. Тільки спершу треба камня добити на пічку.
Ліпше покайте сам, ліпше покайте сам, побачиш, яка там проблема буде, як там важко буде.
А добре, йду тоді сам. Так нема зараз що робити такого. Спершу камінь треба.
Але от попереджаю зразу, я от назад ще не знаю, чи зараз ще вернуся. Де наш дім, я зараз не знаю.
А, до речі, то плюс. Да, чекай, тут ще дещо мені треба дістати. Дуже таке. Ті, куди я йду? Мені ще камінь треба, мені ще камінь треба.
Ой, трохи перепутав. Так. Ну.
А, ти знаєш, що тут є? Я що тобі скидав.
А мідь для чого потрібна? Я не розумію.
За...
Тут є ресурс мідь.
Що, мотига?
Мідь та руда.
Мотига чи що?
Я не знаю, що з нею скрафтити, я її не буду добувати зараз. Просто ресурс не потрібний, напевно.
А то я сам толком не знаю.
Ну, тим більше. В неї навіть мечі не можна крафтити. О, два. Вже чотири, певно.
Для інтер'єру. Ні, ну вона вроді для інтер'єру. Мідь сама.
А. Давай, давай, давай. Скоро, скоро, скоро. Бляха, муха, зна, що я забрав. Та затупив я сильно зараз.
Я тут...
Та, з одного крафту чотири, нічого собі. Так. Я не поняв. Що за проклятий...
Що таке?
Що за проклятий блок? Я тут кладу, блін, на освітлення, воно мені зникає, прикинь. Ну ті води, факел.
Окей.
Не поняв, я зараз приколу.
У мене один є.
Диви, я його підібрав, він зник. Реально, в мене зараз, я зараз показую всім, що в мене нема нікого, він мені скидає, вони пропадають просто.
Давай мені назад.
Що то за баг такий, я не знаю.
Давай мені, давай мені назад.
Та в мене нема. Я можу навіть тобі скріншот скинути.
Маму
В мене нема зараз.
не треба.
Йой, що то за баги такі?
Саме цікаве, а, блін, мені шерсть дала. Все, погнали. Хоч би там на базі у нас є шерсть, і зараз тобі ліжко скрафчу. І зараз, може, і завтра не спали.
Хм.
Тільки стій, де тут наша база, або база я бачу. Або.
Скелет снайпер. Давай я тебе в базі чекаю. Так. Проблема.
Фух, фух.
Блін.
Та я так само буду.
Я тільки що факел з'їв.
Ти, ти, блін, голодний.
Ну а що я зроблю, як в мене вони зникають? Я вже в ігру перезаходив. Так.
Коли вже ти доїсть, коли вже ти поїси?
Що, чуєш, йдем зі мною ту печеру, може?
А, до речі.
На, я там тобі дав в сундуку вугілля, ходи в печеру зі мною.
А, до речі.
Ти будеш моїм освітленням.
Лягай.
О, дякую за ліжко. Зараз скрафтиш ті факели, йдемо в печеру.
Нарешті.
Добре? Блін, я не можу в руці тримати.
О, добре.
Давай, я тебе чекаю. Ти. Так.
Або факели є.
Так, важливі ресурси ліпше складу. Крім дерева. Дерево нам буде потрібне. Все, ти вже?
Та чекай, мені треба палки.
Ага.
Так. Е, поки що дванадцять факелів. Це так, на всякий випадок.
Ну, ну все, пішли тоді. Я тобі покажу, де печера. Давай, за тобою двері. Устань. Блін.
Я, я про цю штуку і казав. Вона на мене і напала.
Добре, пішли. З неї, з неї желізо слуток желіза випадає. Тиво, кусочок желіза. Самородок. Йдемо по печеру тоді. Ну. Прикинь, зараз в тебе теж такий ж самий баг буде. То вже світ треба удаляти попросту. Так, ти де пропав?
Я вон іду, я тут вбивав під назвою Кріпер.
Ага. Поняв.
А ті, а ті паразити ще вони вміють, але, але їх ліпше вбивати.
А, о.
Бо якщо будемо їх вбивати, менше паразитів буде. Їх треба вбивати.
Ну там вони вночі множаться. Так, я взагалі правильно? Так, правильно.
Ліпше навіть поки вберу, щоб тебе не вбити на всякий.
Почекай, почекай, я на другу сторону, я на другу сторону. Я желізо знайшов. Желі...
Бомбочка!
Желізо нам треба, желізо треба. Є, раз, два, нічого собі, чотири желіза в одному. Отак фартануло.
Нормально, файно.
Все, де там печера наша? Там та.
А десь тут. А от і ти там біжиш. На що печера? Я вже і знайшов. А ні, це не вона.
Ні, вона, вона вище має бути. Вона не настільки низько. Вона звисока була. Я пам'ятаю, що там був. Відтоді я вже не можу факел в руку брати.
Ти часом не оця?
Чекайте, де?
Це не оця часом? Ой, тут.
Там каньйон великий? Там каньйон має бути.
А, ні.
Та, такі тріщина в землі має бути таке. Не, то не та. Блін. Ну тільки що було на наступній серії. Певно будемо. Ну, а зараз я не знаю, що зараз робити.
Ну. Та зараз не йдемо. Але що ми могли здох. Добре, щоб ми хоча б ліжка скрафтили, встигли і хату збудувати.
О, знайшов, знайшов, ходи до мене. Ні, то бля.
Нас
Йо-моє. Бляха-муха, то капут. Ну, зато вугілля візьму. Від вугілля я теж не відмовлюсь.
забувай.
Йо.
Є що тебе вугілля хоча б в руках.
Так, в мене зараз появилася ідея.
Да, чекай.
Я, я іменно тіло не можу тримати факел, чи ще якесь освітлення. Мені інтересно просто, що воно зникає в мене. Я не розумію то. Зараз попробую тіло лампочку скрафтити.
Ясно.
Попробую на ній. Така пут, скільки того желіза. Той каже желіза. Вугля. Так. Є. І це останній. Сюди.
Так. Я тут ходжу, шукаю щось.
Що сам не знаєш?
Ну, так. Ну, буду знати, ні, ну кулачок треба шукати.
Йой, де це?
З кулачок буде більш толку. Паразитів якось мало спавниться. <clears throat>
Ну та. Напевно, з-за того, що другий мод активований. Так, тут, тут часом не так. Я знайшов, я знайшов той каньйон.
Вона, а в мене й біля тебе.
Я знайшов його. Ну, але він інший, то певно інший каньйон. Але він великий. Бачиш мене? Чи ні?
А я, а я не біля тебе.
Блін. Ну вертайся на те місце там, де я вугілля копав і желізо.
Я не
Ну не на желізо, а вугілля. Я тут тебе чекаю.
у небеса. Я літаю вис. Во біля, ць- во біля цього місця. Ні, воно там.
Блін. Я такий великий стовп вгору побудую, якщо в мене є ще.
А во, я
Ей, блоків нема.
Так, де ти? Ти- А вот я, я твій нік бачу.
А, все, вже бачиш.
Можеш то копати.
А, бачу. Все, я тебе чекаю тут от якраз. <laughs> Освітлення моє біжить, все. Тепер проблеми ніякої не буде. Майже. Все, ти тут?
Так.
Пішли вниз тоді.
Да, я тут. Так.
Мені нічого навіть не давай, бо ти знаєш, що буде. Так.
Я знаю.
Я не поняв приколу. Тут...
Ей. Ідеально просто. Просто.
Я нічого не скажу, я ліпше помовчу.
Ні.
Та ну, вистрибуй давай. Зараза застряг. Ну що тоді, давай закінчуємо тоді.
Давай, папа.
Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Ну, такий у нас відос сьогодні вийшов. Що знали, що могли. Записали. Ну, сьогодні паразитів взагалі нуль було. Ну і всім па-па.